Всім привіт! Сьогодні вам трошки розкажу про карликові сосни, які ростуть до метра. І почну я з своєї одної з самих улюблених сосен, це сосна Бенджамін. Вона у мене приблизно десь сантиметрів п'ятдесят, можливо, да, десь п'ятдесят сантиметрів в діаметрі. Дуже щільненька, дуже густенька, бачите, така яскраво-яскраво зелена. Це сосна вважається карликом, прирости у неї невеличкі, сантиметрів по чотири, не більше. Вона у мене росте тут приблизно три роки. Купувала я її вже таку величеньку. Рослина безпроблемна, як майже всі сосни, нічим не хворіє, ні, ніхто її не їсть. Обробляю їх сосни, взагалі-то я обробляю приблизно раз на рік. Оце навесні, там актара, і щось додаю, ще, якщо по холоду, то хорус. Якщо вже жаркувато, то скор. Я її не формую, не стрижу, вона сама по собі дуже щільна, дуже мені подобається. Я думаю, що таких сосен можна садити декілька по саду, і вони будуть завжди прикрашати своїм ідеальним виглядом кулеподібним. Так що от рекомендую цей сорт, дуже-дуже цікавий. Ще одна моя карликова сосна, сорт називається Джеремі. Ну, я її купувала під цією назвою, але у мене дуже-дуже великі сумніви щодо назви саме цієї сосни. Річ у тім, що Джеремі по опису має бути п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, карликова, блакитного кольору. А я дивлюсь на цю сосну, вона так само у мене років п'ять. Так, вона дійсно невеличка, такі самі маленькі прирости, як і у Бенджаміна. І якщо чесно, я ось дивлюсь зараз на них двох. Вони мені настільки ідентичні, ну просто один в один, однаковий колір, однакові бруньки. Нічого, навіть натяку на блакитний колір за всі ці роки не було. Тому я думаю, що це був пересорт, це привезені рослини були з Польщі. Я купувала їх у людей, які возили рослини з Польщі на продаж. І, чесно кажучи, у поляків дуже-дуже часто пересорти трапляються. І не тільки з хвойними рослинами, а ще й з листяними. Бо у мене знайомі привезли вічно-зелену магнолію з біркою, але то виявилася звичайна лавровишня. І вона ем, ще дивувалася, що у неї в Львівській області гарно зимує вічно-зелена магнолія. А коли вона мені її показала, то я здивувалася, це було просто лавровишня. Адже у них схожі листочки. Тому це наверняка не не Джеремі, а можливо такий самий Бенджамін. Хоча Бенджамін тримає ідеальну таку форму, у мене вона ніколи ідеальною не була. А тут ще й в ногах у троянди росте, у туй, тому Форма у неї трошки така розтягнута, але вже вона переплюнула п'ятдесят сантиметрів, вже вона, мабуть, за шістдесят, тому точно це не Джеремі. Ну, якусь таку маю, типу карликову. <laughs> І багато, дуже багато сосен схожих, ідентичних. І м, я так буває на них дивлюся і думаю, в чому у них там різниця? Однаковий колір голочок, однаковий розмір голочок, однакові бруньки, ну все-все-все однакове. Тому дуже часто привозять під різними назвами одні й ті самі рослини. І я так думаю, що це все ж таки більш у поляків трапляється, бо у Голландії і в Германії більше таки все ж таки вони дивляться за якістю, за чистотою сорту, тому там у них більш правильні. Якщо вони вішають бірку, то там точно ця рослина. Так, ще одна моя гарна сосна. Swedish турист називається, шведський турист. Це зиможовта сосна, але бачите, вона і влітку не ідеально зелена, а з такими жовтими кончиками. Таке враження, що це опіки, але насправді вона така і є завжди. Тобто вона рідко-рідко буває прям геть зелена. І восени вона починає жовтіти, як і всі зиможовті сосни, і взимку вона яскрава, але не така прям яскрава, як Вінтерголд, трошки менше. І писали, що вона карлік так само, буде типу не сильно велика, там приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, але я думаю, що ці розміри були вказані саме, наприклад, наприклад, для рослини в десять років. Хоча вона у мене років шість, я її купувала маленькою, і вона вже у мене десь приблизно шістдесят точно, можливо, навіть сімдесят сантиметрів в діаметрі. І по висоті вже п'ятдесят, мабуть, є. Я її раніше спочатку прищіпувала, зараз не щипала, дала їй трошки піднятися, бо там хочу посадити ззаді якусь азалію чи рододендрон, і мені потрібно було, щоб ноги закривало від спеки. Зверху буде така парасоля у мене з бруслини крилатої компакт. Чи це фаєрбол, я вже не пам'ятаю. А знизу, виходить, будуть прикривати ноги сосни. Багато у мене на ділянці горних сосен, пуміліо, мугомугус. Вони всі ростуть такими величенькими, якщо не прищіпувати, то вони можуть бути і півтора на півтора, і два на два, але я їх тримаю завжди прищіпаними, низенькими.
Тому вони у мене будуть як карлики. Більше метра я їм не дам вирости. В діаметрі, можливо, і дам, а по висоті точно ні. Тому щипаю кожного року і, бачите, сформувала такий майже ідеальний шарик. А зараз покажу саме ці сорти з цього самого завозу, в таких самих горщиках були, вони купувались, але вони трошки виглядають по-різному. Ось бачите, другий екземпляр, він е, так само низький, бо я його прищіпувала. А, крім цього року. В цьому році щось я мало що стригла, мало що прищіпувала, мало що формувала. Воно в мене якесь <laughs> через те, що було рання дуже весна, багато роботи на садовому, то трошки у мене було запущено на своїй ділянці. Вона тут приблизно вже сантиметрів сімдесят точно, можливо, навіть більше, вісімдесят. Але так само низенька, не більше, думаю, сорок сантиметрів. Це моя найстарша мугомугус. Вона більше метра в діаметрі. Вона одна з найперших, яку я купувала. О, гарні бур'яни такі у господарки. Я її трошки в цьому році обчикрижила. Відкрила оці ноги, як зробила вже цей ставочок, бо хотіла, щоб воно виглядало якось таке, типа, ну, не зовсім як бонсай, але щоб було видно ті гілки. Вони, бачите, каряві пішли рости куди хотіли, то я їх трошки почікала. Вона у мене приблизно шістдесят сантиметрів зараз висотою. Я її кожного року застригаю, прям ножицями такого рівненько ті бруньки, але ж вони все одно, бачите, різного розміру, трошки різниця є в п'ять сантиметрів, вони наростають як хочуть. Щільненька, гарненька, обожнюю ці сосни. Зараз я вам скажу, я її купувала в шістнадцятому році, здається, чи в сімнадцятому. Це вже скільки їй, сім років. Це найстарша, мабуть, одна з найстарших рослин у мене. І була вона, здається, в п'ятилітровому горщику. А зараз отака здоровезна, гарнезна сосна. Тут їй прям саме місце, я її е, з самого початку тут висадила, бо я знала, що тут е, рано чи пізно буде ставочок. І захотілося мені цю таку сосну. Тому вона у мене тут, і їй тут саме місце. Ще одна сосна з цієї ж серії, так само о, то лі муго, то лі муго поміліо, ну, на поміліо схоже, якщо чесно. Е, так само посадила її, щоб була подушка зелена. Це, мабуть, остання, яку я садила на ділянці з цієї серії. Вона ще не така щільненька.
Так само хотіла, щоб закривала ноги магнолії, щоб не перегрівалася земля, бо тут у мене кар... карликова джені. Тут зараз, звісно, після спеки все, бачите, таке пожухле трошки, посохше. Ну нічого, воно переживе. Ось плоди позав'язувались, щось я прогавила і не подивилася. Бачите, які плоди у магнолії. Це сорт Джені, вона у мене квітне е, три рази на рік. Ось були бутони на другий заход, але спеклися. Треба видалити. І трошки погоріло листячко. Ну, я не переживаю, бо на наступний рік вони будуть зелені, гарні. Якщо вас дратує, можете просто знімати ці листя, прибирати. Так що у мене тут сосна буде закривати, буде така велика так само подушка, невисока, бо їй тут по висоті, ну, не для чого. Хоча можна підняти ще сантиметрів на двадцять, думаю, є куди рости. Так, і ось це моя пуміліо. Я не знаю, що з нею трапилося, вона якась дуже-дуже з мілкою хвоєю. І подивіться, яка вона низенька, вона навіть двадцять сантиметрів з натяжкою, можна сказати, а по ширині вона вже приблизно шістдесят, мабуть. І це, представляєте, такі, наче, як японці кажуть, живі камні. Вони люблять так застригати рослини, щоб вони виглядали як е, живі камені. Я трошки так само пристригала для того, щоб вона була така рівненька-рівненька. Я люблю такі подушки рівненькі. І тепер вона <laughs> така, знаєте, пласка, але дуже-дуже цікава. Ну, тільки я от думаю, чи її тут же лишити, чи перетягнути десь на інше місце, де потрібна низенька така подушка. Поки що сидить вона тут у мене. І виглядає вона якось так, ну, не знаю, не як звичайна горна сосна, а як щось таке супер-пупер сортове. Я вам хочу сказати, що я їх насадила у себе багато через те, що, ну, я не бачу там якогось сенсу покупати дорогі супер-пупер сортові рослини. Ну, це якщо потрібно тільки міні-міні карлік, то, да, звісно, можу там. А так собі висаджувала самі простенькі, самі доступні по ціні. Вони були зовсім недорогі, щось там в районі чотириста гривень за маленький горщик трьохлітровий. Але вони наросли за декілька років і дуже-дуже класні, бачите. Тому не женіться там за якимись новинками. Ну, якщо ви тільки, тільки не колекціонер, якщо вам просто потрібна зелена пляма, така подушка в сад, особливо якщо ця подушка має бути десь метр, метр двадцять по діаметру, то беріть, звісно, самі простенькі сосни, пуміліо чи мугамугуси.
Так, мій малесенький карлик, сосна Green Twist. Це дійсно карлик буде. Росте він дуже-дуже повільно. У мене роки три, особливо не наріс. Це зараз після спеки він трошки скидає хвою, треба її почистити буде. Це не, навіть зелененькі падають, це не прямо як аж вау, погано. Ну, звісно, нічого хорошого, але сосна буде жити все одно. Таке у неї буває. Вже не перший раз. Ну, скидає, трошки скидає, але вона встановлюється. Тож, бачите, яка вона щільна. Дуже-дуже повільно наростає. Пишуть, що вона буде п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, але я думаю, що цей розмір буде в десять років. Так вона, можливо, буде крупніша трошки, хоча час покаже. Бо за три роки вона, ну, наросла у мене десь третина добавилася. Так вона невеличка сосінка. Цікава своєю кучерявою хвоєю. Така вона незвична, всі, хоч вона і маленька, але всі звертають на неї увагу. Бачите, яку заразу в сад занесла, тепер нічим неможливо вивести, ні хімією, ні, ну, ну, взагалі нічим. Це кисліця, і вона у нас зараз прогресує всюди в садах. Це якась прямо катастрофа для нас. Так, ще один мій карлик, це сосна Байо. Ви подивіться, що з нею робиться в спеку і в жару. А взагалі-то вона кожен рік, е, отут около бруньок, відсушує мені декілька отаку голочок. Але це не було так масово, ну, було там, знаєте, дві-три штучки. А в цьому році ця спека і, можливо, ще щось. Бачите, бо на бруньках смола собирається, і, ну, це не є нормальним. Вони мають бути нормальні таку бруньки, а вони постійно смолою. Це говорить про те, що є якийсь шкідник, який живе всередині і гризе, і тому ця смола виступає. Я не думаю, що це особливість сорту, бо я не бачила у людей на цьому сорті таких проблем. А у нас, бачите, це... А ще й ця спека, і воно взагалі якось воно так виглядає, ну, болезненно, скажімо так. Не люблю я такого вигляду рослин. Тепер навіть замислилась, чи варто їй тримати цю сосну а, тут в садочку, чи ж все-таки висадити її десь за паркан на вулицю, а тут посадити щось більш, а, ну, або цікаве, або навпаки, таку саму сосну подушку, як я е, сажаю І я вже е, показувала спеціалістам, таким, хто там у нас спеціалізується на соснах. Вони так само кажуть, що, можливо, якийсь шкідник. І у них е, діло в тому, що так само виглядають, буває, деякі сорти, і вони так само точно не знають на сто відсотків, що це. Але дуже жалко, бо сосна була сама по собі красива, такий їжачок. Але тепер бачу, що із року в рік одне й те саме вже впродовж десь трьох років, мабуть. До цього, в перший рік, коли я посадила, такого на рослині не було. І через рік навесні, влітку такого не було, а потім оце почалося. Тому не знаю, що це за байо. Не дуже. Так, це мій Вінтерголд, один з найулюбленіших сортів сосни. Вона взимку яскраво-яскраво жовтого кольору, але зима на зиму не приходиться. Буває вона одна з, яскра... з найяскравіших. Тобто вона жовта геть вся, от прям сонечко якесь таке аж жовточок. А буває зима, мабуть, не сильно морозна, коли вона не така прям жовта-жовта, тобто проблискує зелений колір. І я то бачу її кожен рік, я розумію, що це <laughs> не, не така вона має бути. Але ж все одно її дуже люблю. Вона у мене невеличка, вже роки чотири так само росте. Приблизно шістдесят сантиметрів в діаметрі і по висоті приблизно сорок, можливо. Взагалі-то завжди писали, що вона п'ятдесят сантиметрів висотою і десь до метра в діаметрі. Ну, можливо, вона трошечки буде більша, час покаже, бо я бачила в садах їх великими, але люди там не стримували, не формували. Я свою перші роки пристригала, щоб вона щільніша була. В цьому році так само не трогала, як і всі інші рослинки, бо їй тут є місце, де рости. Я цей барбарис трошки передвину або приберу звідси, хочу поміняти тут трошки по дизайну, тому що почала викопувати, і тут у мене а, зараз в цій, в цьому куточку саду якийсь безлад. Сьогодні я вихідна, хоч і капає дощик, але буду приводити рослини в порядок, бо, слава Богу, поливати вже не потрібно стояти, ті газони і все інше, тому зараз щось надіну на голову і піду стригти, чухати, якийсь бур'ян прибирати, бо він швидко наростає. Тоді більше вам покажу свій сад, бо, чесно кажучи, всі мене хвалять в коментарях, але мені трошки стидно <laughs> показувати, що у мене того бур'яну так само повно. У нас берізка. Берізка – це просто капець якийсь. Вона має корені до шести метрів, і ти її скільки не рви, вона все одно періодично вилазить. Правда, якщо рвати її постійно, вона вилазитиме менше.
Але все одно вона лізе, і раз на місяць по корі я прохожуся і прибираю, бо мене дратує це. Ну, нічого, справимось потрошку. Не сама велика проблема в житті, хай воно так буде. Так що Вінтерголд у мене красень, обожнюю його особливо взимку. Тут у мене вкопаний тазик, бачите, і в ньому камелія росте. Чому тазик? Тому що камелії полюбляють такий дуже пухкий кислий ґрунт, і я насипала сюди кислого торфа, а зазвичай то воно тут все в корі і не видно тих тазиків. У мене багато по ділянці тазиків, про які ви навіть не здогадуєтесь. Рододендрони, азалії, багато хто у мене прямо в тазиках і посаджений, бо у нас дуже такий важкий чорнозем, і якщо рослини, які поруч ростуть, відчувають, що тут є волога постійно і рихла, пухкий такий ґрунт, вони всі свої корені прямо сюди направляють. І буває таке, що не всім це подобається азаліям, не всім рододендронам, тому вони у мене в тазах вкопані. Ну і це камелія, дорога рослина, тому я дуже переживала, щоб всі ці ялини, поруч сосни, корені свої туди не напхали, тому садила в тазик. Зараз потрібно буде в цьому році присипати ще корою, зверху обновити, бо я вже три роки оце як насипала, більше нічого не обновляла і не досипала. А вже, бачите, воно просіло, перегнило, то потрібно буде засипати корою. Камелія у мене квітне кожен рік, дуже рясно, красиво. Наросла вона трошки, бо я її геть маленькою купувала. От, і думала, що тут буде щось у мене таке величеньке. Зараз, бачите, піракантова, її трошки нахилило, буду вирівнювати і буду закривати піракантою від сонця. Хоча, виходить так, що мріяла тут посадити рододендрони, вони не витримують, бо у нас сонце тут спекотне. А коли наростає оця піраканта, коли вона ще не росте, щоб прикрити, невідомо. А камелія у мене на сонці витримує дуже добре. Їй головне волога і кислий ґрунт. Все інше, бачите, немає майже опіків, нічого, там бачу два листочка якісь трошки пошкоджені. А так все добре. Так, <laughs> ми про сосни. Мій офір. Раніше, чесно кажучи, я бачила в садовому центрі офіри і вінтерголди і не розуміла, чим вони відрізняються. Ну от не бачила і все. Зараз у мене ростуть два офіра, але вони з меншою хвоєю, ніж у Вінтерголда. Вона більш щільненька, більш карликова і хвоя дуже дрібненька. А, так, була, мабуть, це цього року, так? Бачите, тут трошки длинніша, але взагалі вона у мене, бачите, маленька. І колір у неї навіть влітку якийсь такий салатовий, і взимку вона не така яскрава, як Вінтерголд. Бачу картинки в інтернеті, ну настільки різняться, настільки все там переплутано на тих сайтах, вкупі все. Тому можу сказати, що, дивлячись на свої офіри, у мене їх два, Один більш такий сформований, він на повному сонці цілий день. І бачите, все одно видно, що хвоя маленька. Десь трошки більше, можливо, і буде трошки більше, але вона в мене, ця сосна, вже роки чотири, а вона от завжди така салатова влітку з жовтеньким таким натяком. А і взимку вона жовта, але не така яскрава, як Вінтерголди. Ну, трошки уступає по кольору. Хоча я сподівалася, що вона буде яскрава-яскрава, але вона за рахунок того, що вона дійсно карликова, вона мені дуже-дуже подобається стала. Ось мій другий екземпляр офіра. Він тут не такий щільно сформований, за рахунок того, що на нього не падає сонце цілий день, тільки після обіду трохи, бо він тут в ногах у троянди, це була моя помилка, бо троянда накриває собою і сипляться листячка, сипляться пелюстки засохші, і тому якось здається, що рослина неохайна. Її потрібно звідси забирати більш на сонце, бо це ж сосна, вона все ж таки полюбляє, щоб на неї світило яскраво. Так, взимку вона тут стоїть, бо троянди, орігана немає, вона тут собі на, на сонечку є, бо у нас взимку є сонце, особливо в лютому місяці, завжди яскраве. Але тут їй не вистачає світла, тому вона не така щільненька. А по розміру приблизно однаково, десь сантиметрів сорок, ну, може трошки менше, може тридцять п'ять, ну, думаю, що близько сорока в діаметрі. І так, е, так само не така яскрава взимку і салатова <laughs> влітку.